Вітаю! Якщо ви переглядаєте зараз це відео, це означає, що ви задаєтеся питанням, де купити якісні продукти. А що таке для вас якісний продукт? Він має бути дорогим, на ньому має бути позначка «Органік», чи може на ньому має бути якась інша позначка. Для мене якісний продукт заключається в якісній сировині, тобто де бралося те молоко, з якого заквасили кефір, або з якого м'яса виготовляють ті чи інші пельмені, або де вирощували ту зелень і чим її поливали, а її поливали. І нас запевняють, що там допустима норма хімії. А як ми можемо це перевірити? Довіряти? Хм, зараз дещо розкажу. Певний час я керувала молочним цехом невеликого фермерського господарства, яке виготовляло ряд кисломолочних продуктів. У них були свої поля, де без хімії вирощували різні культури для корів. Ну і, відповідно, своє молочне стадо корів, де ветеринар кожного ранку перевіряв молоко на склад та якість і чи немає у них мастита, особливо прихованого. А потім в молочному цеху молоко проходило очистку на сепараторі і далі відправлялося на заквашування. Всіма процесами заквашування займався молочний технолог. І одного разу довелося підбирати іншого. Я пам'ятаю, що взяла на випробувальний термін жінку з Закарпаття з великим стажем. І знаєте, що вона запропонувала? Збільшити доходи за рахунок різних замінників. Топлене молоко більше не потрібно томити п'ять-шість годин на газу. Є чудодійна речовина, яка зафарбує і додасть смаку. Творога може бути більше, з деяким порошечком. Наповнювачі в йогурт можуть бути не натуральними, а недорогими замінниками та з довшим строком придатності і так далі. Я тоді отримала чудові пізнання в тому, що може продаватися в магазинах, і мені стало недобре. Звичайно, вона не працювала вже далі, бо концепція саме тих молочних продуктів і фермерського господарства в цілому не відповідала запропонованому варіанту виробництва. Але це сталося лише по тій причині, що власники цього фермерського господарства відмовилися додавати хімію, хоча ця хімія є дозволеною і активно просувається серед технологів, розумієте? І це їдять діти. Це страшно. Тому важливо, щоб і сировина, і спосіб виготовлення був дійсно екологічним по факту, а не лише на етикетці. Бо виробник просто собі купив той значок «еко», а корови в нього на стимуляторах, які збільшують удої, щоб він більше заробляв. І вони худі та нещасні доживають свій короткий вік, видавлюючи з себе все життя в те молоко.
За лаштунками ми не бачимо багато чого. Звичайно ж, не всі так вчиняють з коровами та в бізнесі, тому вивчайте виробників, обирайте не масового виробника, а їдьте на ферму, вибирайте маленькі господарства та дивіться, як там все влаштовано. Будьте свідомими в своєму виборі, читайте як мінімум хоча б склад продукту і як максимум цікавтеся виробником. Якщо моє відео було корисним, постав вподобайку, і я зніму ще багато цікавого та корисного. До зустрічі!